Ти сьогодні будеш щось стрімити, чи, чи вже все, чи вже ліг і будеш спати? Я сьогодні маю трохи часу і можу, ну, працювати і поставити стрім, дивитися також. Бо зараз це мозаїку складаю. По-перше, я просто хочу доробити всі справи недороблені, щоб у мене був лад у хаті до Пасхи. Все, що, все, що ще не зробила, зробити гарненько. От, все зайве поскладати або пороздавати. Ось стразики, які залишаться з цієї мозаїки, підуть діткам. Значить, дітки в гуртках роблять красиві ці листівочки. І ці листівочки прикрашають стразами. Їм подобається, коли вона сяє, блищить на всі боки. От. І е, я знайома з вчителькою, такою, яка викладає в діток ось такий гурток. Вона навіть не вчителька, а хто вона? Гурток веде безкоштовний. І ну, я їй віддаю. <laughs> Знайшла, куди їх подіти, бо чомусь викидати дуже жалко. Дуже вони красиві і справді сяють. Все таке. А ця жіночка просто врятувала мою квартиру від зайвого хламу. Наче й добра справа, і наче все до ладу. Ось такі справи. Так що я теж забив на канал, хоч дивлюсь, хоч дивляться, хоч ні, до чотирьох центів в сутки кап. Ого, чотири центи. Це тема. У мене немає ліміту десять. Щоб знімати, треба накопити сімдесят євро. А, так, і ще раз поясни мені, щоб... А, щоб знімати з цього, е, переводити з AdSense на власний рахунок. То зрозуміло, у нас ліміт сто доларів. Коли є в AdSense сто доларів перераховано на твій цей обліковий запис, то тоді ти можеш їх перераховувати на а, скажи мені, на картку. Точніше, не на картку, а на рахунок у валюті. Треба обов'язково рахунок у валюті відкривати і туди, значить, все це перераховувати. От. Такі справи. А до того, перший пункт був, щоб підтвердити свою особу, треба було отримати листа від Google. Там такий <laughs> папірець в три складений, і красиво написано, що воно Google. От. Відкриваєш, і там всередині твоє ім'я і, значить, код. Ось така краса. Думаю, що на, на світло можна було б подивитися, <laughs> якщо хтось забажає. Ну, там така інформація. От, я пам'ятаю, що мені дуже хотілося, значить, отримати що швидше ті десять доларів, аби не заблокували чи то AdSense, чи то монетизацію, щоб не зняли. Щось там, щось там мало відбутися, а, а щоб того не відбулося, значить, треба було зібрати десять тих доларів і підтвердити свою особу. Вони лишалися в тебе там, значить, в аккаунті, і пізніше можна було зняти лише коли накопичиш сто доларів. Якось так ось. Так.